Вітаю! Сьогодні неочікуване для мене відео, на яке мене надихнув пост у Фейсбуці. Одна дівчина запостила свій розклад на питання, чого на неї витріщаються люди. І їй було дивно, тому що вона вважала, що в ній немає нічого такого, що могло привертати чужу увагу. В неї випав король мечів, туз пентаклів, королева келихів і на дні колоди карта зірка. У мене це таро Левелін обрізане, але от такі карти я подібні, аналогічні вам дістала. Про що говорить король мечів? Це дуже аскетичний персонаж. А, найчастіше він взагалі не звертає увагу на свій зовнішній вигляд, він не намагається справити на когось враження саме своєю зовнішністю. Йому головне, щоб його вважали розумним, інтелектуальним, і він навіть навмисно може нехтувати зовнішнім виглядом своїм для того, щоб показати, наскільки йому це все не цікаво. Він може носити старі речі, не оновлювати свій гардероб, вже чекати того моменту, коли речі просто будуть в критичному стані. Просто тому, що йому або реально це не цікаво і його це не турбує, або навіть для того, щоб підкреслити, наскільки йому це не цікаво. І чим більше йому будуть про це нагадувати, тим більше він навіть може ставати в опозицію і триматися того, що йому подобається, а не тому, що, наприклад, йому пасує. А далі у нас іде туз пентаклів і королева келихів. І королева келихів – це, по суті, протилежна енергія от стосовно зовнішнього вигляду в порівнянні з королем мечів, тому що королева келихів є втіленням жіночності, це вода води. Більш жіночної карти, мабуть, немає у всій колоді. І, звичайно, королева е, знає, як себе подати, і вміє себе подати. І це в неї вроджене, оця жіночність, це не те, що треба в собі якось ем, культивувати або виховувати. Це те, що вже є від природи. Ну і туз пентаклів, він теж про те, що дала природа. Але оскільки це тільки туз, то я б сказала, тут йдеться про певні якісь природні дані, можливо, якась одна характеристика природня. Я коли подивилась на ці карти, я подумала про колір очей, можливо, щось таке, що кидається в очі, що не можна приховати, або, можливо, форми якісь жіночні. Тому що от одразу мені прийшла на думка, на думку спогад з мого підліткового віку. Я пам'ятаю, у мене була однокласниця, яка дуже ем, ніяковіла від того, що в неї почали рости груди у підлітковому віці, і вона намагалася всіляко їх приховати. От це, от це теж, мені здається, може підходити під цю характеристику. Ну і карта на дні колоди – це зірка, це карта буквально краси, зіркової зовнішності. І знову ж таки, це... Тут по цій карті може бути щось ем, Таке не дуже природнє, тому що зірка – це також карта технологій, новітніх технологій, тому за зіркою може бути щось набуте також. Але загалом це все одно щось, що виглядає дуже, ну, не вражаюче може, але ну, дуже пропорційним, гарним, тим, на що дуже приємно дивитися. Ну і з урахуванням, що королеви келихів – це дуже жіночна зовнішність, але за королем келихів, за королем мечів, вибачте, це намагаються приховати. І дівчина дійсно написала, що вона одягається в чорний одяг, не жіночний, тобто вона не намагається виглядати фемінно, але при цьому їй часто роблять компліменти стосовно її очей і волосся. Тому ось такий цікавий приклад я вирішила вам показати. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!